Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Ми продовжуємо наші складні завдання. І тема наша сьогоднішня – множення. І давайте таке цікаве завдання, яке ми зараз почитаємо. У записі 1 зірочка, 2 зірочка, 3 зірочка, 4 зірочка і 5 замініть зірочки на знак плюс або знак множення та поставте дужки так, щоб значення отриманого виразу дорівнювало 100. Ліза, що нам потрібно зробити в цьому завданні?
Треба замість зірок підставити або плюс, або множення і поставити дужки.
І ще якось дужки поставити, так? Тобто ми ці зірочки маємо забрати, замість них поставити або плюс десь, або десь поставити множення, знак, так? Десь ще організувати дужки, так?
Так.
Ну, дуже якась багата палітра різноманітних операцій. І ми з Лізою паралельно робили це завдання. Ліза його робила одним шляхом, а я іншим. І мій шлях виявився набагато по часу меншим, ніж Лізин. Бо Ліза робила півгодини, а я робила 2 хвилини. Отже, чого Ліза робила півгодини? Вона сконцентрувалася саме на цих 5 цифрах. І вона з ними щось намагалася робити і так, і так. Так, Ліза?
Так.
По-різному щось робила і плюсувала, щось в дужки клала, щось додавала, щось множила. І щоб в неї вийшло 100. Але перший момент її увага була сконцентрована саме на цих 5 цифрах. Мені здається, це дуже такий шлях важкий. Мій шлях заключався в тому, що я спочатку сконцентрувалася на результаті. І, знаючи цей результат, якось дуже швидко я вийшла на вирішення ось цього завдання. Давайте спробуємо зробити саме так, як я робила і як я думала. Отже, ми знаємо, що у результаті всіх тих маніпуляцій з 5 цифрами, так, ми що маємо отримати, Ліза?
100.
Ми маємо отримати цифру 100.
І що таке ця цифра 100? Як її взагалі можна отримати? І тут мій погляд звернув увагу на дві цифри 4 і 5. Давайте я їх відмічу, що я сконцентрувала свій погляд на двох цифрах 4 і 5. Я подумала, що можна взагалі-то 4 помножити на 5. І що ми отримуємо, Ліза?
20.
Ми отримуємо 20. Ну, 20, що? Ну, 20 і 20, так? Але якщо 20 ще помножити на що?
20 помножити на 5.
Так, якщо ми ще би до 20 би 20 би помножили на 5, ми б якраз і отримали наше 100, так? І я інтенсивно почала шукати цифру 5, тому що вона мені була необхідна для того, щоб...
Вийшло 100.
Да, вийшло 100. Значить, 20 я вже знайшла. І ось я звернула увагу на ще дві цифри, на 2 і на 3. Я подумала, що якщо я в дужках до 2 додам 3, це скільки, Ліза, буде?
5.
5. А потім це 5 помножу на ці 4 і 5, ну тобто на 20, і що я отримаю?
100.
Я отримаю 100. І перший момент, який я зробила, давайте це заберемо, я зробила ось так. В дужках я поставила 2 плюс 3, потім помножити на 4 і помножити на 5. Єдина така проблема була, ну це не проблема, скажімо, єдине, що мені заважало, оце один зірочка, так? Але воно мені заважало рівно там декілька секунд, тому що я зрозуміла, що треба один, що зробити?
Помножити
Помножити на те, що є в дужках. Якщо ми 1 помножимо на наші 5, скільки ми отримаємо, Ліза?
5.
Ми отримаємо ті ж самі 5. Тобто тут після одинички ми мусимо поставити знак множення. Ну, а якщо б ми поставили знак плюс, Ліза?
То в нас вже би не вийшло 100.
Так, тому що якщо 1 плюс, а те, що і ми не можемо 1 плюс, ми спочатку маємо в дужках зробити, потім то все помножити, а потім вже доплюсувати до одного, так? Ну, 100 би в нас точно би не вийшло, це 200%, так? В нас би вийшло скільки?
101.
101, так. І того я зрозуміла, що треба нам після одинички поставити знак множення. І ось наш кінцевий результат. 1 помножити в дужках 2 плюс 3, Помножити на 4 і помножити на 5. Спочатку ми робимо дію в дужках, так?
Потім дію множення.
Да, 5 помножити на 4 – це буде 20. 20 помножити на 5. Ні, не так. 5 помножити на 1 – це буде 5, так? Потім на 4 20, так?
5 на 4 це буде
І 20 на 5 – це якраз і буде наше 100. Це можна зробити за 2 хвилини. Але якщо ви не будете так робити, а будете от шукати, робити якісь дії з 5 цифрами, бо 5 цифр – це набагато більше, ніж спробувати щось уявити собі, коли ви маєте в голові одну цифру, от 100, а не 5. І ще треба з ними якісь маніпуляції робити. Мені здається, що цей шлях простіший.
набагато легше.
Та, і ми це зрозуміли з Лізою, ми однаково робили це завдання, і вона його зробила за півгодини. За півгодини, хоча це можна було зробити набагато швидше. Отже, ми все зробили вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!